Привіт, друзі! Сьогодні у нас позиція з нашого власного імпорту, а саме Árbol de la familia Tinto Semidulce, тобто напівсолодке червоне вино з Іспанії, створено для душевних вечорів у колі близьких. В ароматі будемо відчувати стиглу вишню, чорну сливу, полуницю та легкі ягідні ноти. Смак м'який, фруктовий з приємною солодкістю та легким оксамитовим післясмаком. Танінність дуже делікатна, що робить вино легко питким. Особливість даного напою в тому, що це вино створено у стилі, який підходить навіть тим, хто лише відкриває для себе червоні вина. Воно поєднує фруктову щедрість Іспанії та простоту у споживанні. Ідеально смакує з м'якими сирами, закусками, білим і червоним м'ясом, а також із фруктовими десертами. Гарний варіант для сімейного застілля чи вечора з друзями. Цікавий факт: назва Árbol de la Familia означає сімейне дерево. Це вино символізує традиції, єдність і теплі моменти, які варто ділити з тими, хто поруч.